20 квітня має припинитись вогонь між Росією та Україною та початись перемир'я. Начебто це ультиматум Дональда Трампа до обидвох сторін. Принаймні таку інформацію зараз подає багато західних видань. Про те, що президент США тисне на всіх, аби саме до Великодня, який цього року припадає на 20 число, заключити перемир'я. Правда це чи ні, ми доки не можемо сказати. Одне зрозуміло, адміністрація Білого дому робить дуже багато зусиль, аби хоч якось замирити Україну та Росію. Звісно, замирити так, як це бачить саме Вашингтон. І в нас це дуже багатьом може не сподобатись. При цьому держсекретар США Марко Рубіо буквально сьогодні заявив, що вони розробляють план А та Б для закінчення війни. План А полягає у припиненні вогню, після якого можна буде переходити власне до плану Б, який полягає на перемовинах для укладення стабільного миру. Це те, що американська сторона декларує на словах, а як буде на ділі, покаже лише час. Та й сам Трамп вже не такий самовпевнений, як раніше. Нещодавно американський президент взагалі сказав, що він типу як жартував, коли казав про завершення війни за 24 години. І тепер риторика Трампа трошки інакша. Можливо, ми зможемо покласти край цій війні, можливо, ні, але думаю, що в нас є дуже хороші шанси, сказав він днями. Також президент США підтвердив свою розмову з Путіним 18 березня. Ми поговоримо про території, ми поговоримо про електростанції, повідомив Трамп про контекст своєї розмови. А от сенатор республіканців Ліндсі Грем заявив, що Путін дуже пошкодує, якщо вздумає водити за ніс свого американського візаві. Що ж, риторика в адміністрації Трампа все ще залишається досить рішучою. Подивимось, чи буде вона підтверджена реальними справами.